Наші добові чергування, вони тривають не 24 години, як доба, вони тривають зазвичай 32 години, тому що після одної доби починається ж новий робочий день, і ще на 8 годин ти зостаєшся в лікарні. Оперуємо ми кожен день, і на вихідних, і в будні, ну, мінімум одна, хоча і такого дуже рідко буває, і максимум там 5-6 за добу, це може бути і вночі, і коли завгодно. У нас відділення політравми – це відділення, яке відкрилось з самого початку війни, і воно спеціалізується саме на бойовій травмі та роботі з військовослужбовцями. Це найбільше відділення області по кількості койкомісць та пролікованих хворих, якщо брати з хірургічних, і одне з найбільших у Україні зовсім. Яку ми допомогу надаємо? Ми надаємо весь спектр хірургічної допомоги невідкладної та планової. Я більше надаю по травматології ортопедії, тому що травматолог-ортопед, так, хірурги загальні, вони більш займаються черевною порожниною, там, судинами і плановою патологією. Я працюю тут вже 14 місяців. До цього я теж працював в цій лікарні. Ну, більш така в мене робота була амбулаторна, це був травмпункт, але хотілося більше допомагати пораненим, більше допомагати своїй країні. Ну і професійного зростання теж хотілося, тому перейшов сюди. Тоді дуже змінилася робота, потрібно було за якийсь там невеликий короткий час дуже багато чому навчитися, дуже багато до чого бути готовим.
1 квітня був плановий обстріл кацапів по нашій посадці, і снаряд влучив нам прямо в окоп. Ми були з побратимом удвох. Я зазнав такого середнього поранення, тому осколок влетів мені в ногу, вдарився в кістку і почав виходити з іншої сторони, але до кінця не вийшов. Побратим трішечки більше отримав поранень, але що мені пощастило менше бути раненим, я зміг його витягнути, надати першу допомогу і евакуюватись з тієї точки. На кожному етапі вони повністю оглядали, спочатку починали, робили рентген, брали всі аналізи крові, тобто для кожного лікаря це все, вони кожен раз робили одне й те саме, тобто не так, що на першому етапі вони зробили і все, і хай воно буде, типу, нічого не міняється. Вони все дивляться, як кістка зростається, правильно чи неправильно, потім буде, повинно її заново збирати чи не потрібно буде. Тобто лікують дуже добре, зранку ранковий огляд, пігулки всі, Перев'язки, якщо тобі дуже боляче, обов'язково тебе знеболять. Тобто, ну, все на вищому рівні, мені дуже все подобається. Хлопці зараз без двох пілотів, їм важко і потрібно повертатися якомога скоріше, щоб допомагати.
Буквально місяць, може менше тому, приїхав боєць, рана сама невелика, це вогнепальне поранення стегна по внутрішній поверхні, десь менше сантиметра рана чи сантиметрик, і там стерчить тампон. Його ж треба на перев'язки достати, поміняти, зробити нову перев'язку, якусь там в ідеалі ревізію рани. І щось, коли доставали тампон, побачили, що якась кров звідти йде ала, якось вона йде дуже. Ну, там вирішили зробити цю перев'язку в умовах операційної. І під час цієї перев'язки, коли ми вже достали тампон повністю, дуже багато крові саме почало підійматися з дна цієї рани. Ми розширили канал та побачили, що сам вхідний отвір він був маленький, але уламок зайшов аж до кістки, і сам цей отвір раньовий, він розширявся та пошкодив стегнову артерію. Прийшлось визивати судинного хірурга, і з такої перев'язки там на 3 хвилини це все розтягнулося на 7-годинну операцію з протезування стегнової артерії. В першій палаті тиждень тому був хлопець, у нього було теж поранення спини, ну, якесь м'яких тканин, не проникаюче. Так ось він з цим пораненням він лежав, лікувався, і в нього був ноутбук і якась там спеціальна програма, де він вчився чи тренувався літати безпілотником. У нього спеціальний цей джойстик був, і він весь цей час сидів там і грався зі своїм безпілотником, щоб повернутися та навіть тут не втрачати часу і покращувати свої навички.